Сьогодні у Бродах діє чимало приватних стоматологічних клінік і кабінетів, але якщо йдеться про довіру до лікаря, я здебільшого вибираю колишню державну, сьогодні КНП «Бродівська стоматологічна поліклініка». Як виживають в умовах конкуренції, які послуги надають та чи мають пільги для пенсіонерів і учасників бойових дій? На ці питання сподіваємося отримати вичерпні відповіді. Сьогодні у стоматологів професійне свято, але святкують вони як справжні патріоти на робочих місцях. При святі День стоматолога говоримо про ваші виробничі питання. Отже, чи не страшно було вам наважитися на такий крок, як реформування з державної власності у комунальну власність?
Ну, звичайно, що було трошечки страшнувато, тому що ми в такому ракурсі не працювали. Ну, але потрібно комусь було очолити, і колектив якби обрав мене. І я, ну, вирішила попробувати, щоб все-таки зберегти поліклініку, зберегти надання допомоги людям, тим, які до нас звикли, які все життя до нас приходили, і зберегти унікальний колектив, який за ці роки у нас склався. Це лікарі різного профілю, це і хірургічна допомога, і допомога дитячому населенню, і допомога пенсіонерам, і протезування, і лікування. Ну, були охоплені різні верстви населення, тому прийшлося через страх і ризик прийшлося спробувати. І можу сказати, що ми не пошкодували ні одного дня, що ми все-таки реорганізувалися і працювали. Так, звичайно, в таких умовах працювати важче було, тому що потрібно думати і за оплату працівникам, і комунальні послуги, і ремонт поліклініки поточний, і ремонт обладнання. За все прийшлося вже думати самому, так би мовити. Але ми справилися і ми працюємо. Ми надаємо допомогу широкому колу населення. З нами співпрацює наша міська рада і найближчі ОТГ, це Заболотівська і Підкамінська, які виділяють кошти для своїх малозабезпечених верств населення. Це пенсіонери мають пільгу у нас, це люди, це інваліди, перша, друга група, це багатодітні сім'ї, це учасники мобілізовані, учасники бойових дій нашої сьогоднішньої війни. Тому ми запрошуємо всі такі верстви населення до нас приходити. Це безкоштовно і це оплачується. Так що просимо.
Як часто ви опановуєте нові технології у лікуванні зубів і догляду за ротовою порожниною?
Ну, знаєте, зараз з цим взагалі немає проблем. Зараз дуже велика маса є різних курсів, різних лекцій, різних методичок. Тобто, ну, це як тільки щось нове появляється, наші лікарі обов'язково це опановують. Тобто ми, як то кажуть, не пасемо задніх. Так, заохочуємо, звичайно.
Заохочуєте людей вчитися.
Ну, по-перше, ми мусимо піднімати свій професійний рівень обов'язково, отримувати певну кваліфікацію. От, ну і ми привикли за все життя щось робити новеньке, і хто до нас приходив, всі знають, що ми завжди йшли в ногу з часом.
Як вирішуєте питання з обладнанням?
Питання з обладнанням наразі недавно була знову поставлена нам гуманітарна допомога. Трошечки воно було так не в такому належному стані, як би хотілося, але ми підремонтовуємо і працюємо, обладнання в нас сучасне.
Що є родзинкою Бродівської стоматполіклініки?
Ну, родзинкою, я б сказала, є те, що ми все-таки робимо не такі високовартісні роботи. Ми все-таки більше орієнтовані на соціальні якісь проекти, там, на пенсіонерів, от так. До нас приходять люди, яким задорого, допустимо, лікуватися в приватних кабінетах, у нас все-таки нижчі ціни. І ми так більше орієнтуємося на того. Хоча і робимо все, що потрібно.
Що ви вважаєте показником своєї роботи?
Ми вважаємо показником те, що до нас все-таки люди приходять і не зраджують нам. І ми бачимо тих людей, які роками до нас зверталися, і вони приводять своїх діток лікувати. Значить, все-таки люди нам довіряють, і ми рахуємо, що це є показник.
Красиві зуби – це здорові зуби. Краса вашої усмішки залежить не лише від того, як ретельно ви доглядаєте за своїми зубами, а й від того, як часто ви відвідуєте свого стоматолога. Про здоров'я зубів говоримо із лікарем-стоматологом вищої категорії КНП «Бродівська стоматологічна поліклініка» Іриною Бородей. Ірино Василівно, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас з професійним святом і хочемо запитати, щоденний догляд за зубами – це про що?
Це увага до своїх зубів, це любити їх, шанувати і пильнувати. Це хоча б два рази на день чистити зуби зранку і вечором перед тим, як ви лягаєте спати. Наші люди дуже часто цей момент упускають, тому що вони зранку почистили, побігли на роботу, ми всі спішимо, зараз ми всі дуже заклопотані, але все-таки найкраще, найефективніше – це ввечері почистити гарно зуби, не спішити, 3-4 хвилини. Якщо ви собі можете, є, ну, це звичайно щітку, якщо ви собі можете дозволити звукову щітку, є зараз дуже багато різних електричних, звукових, от, Які вимагають тоді меншої кількості часу, 2-3 хвилини, але воно потребує. І дуже, дуже опускають люди такі моменти, це чищення міжзубних проміжків нитками. Є спеціальні міжзубні нитки, які допомагають видаляти залишки їжі, які дезодорують, які мають фтор, який укріпляє зуби. І також є зараз дуже великий вибір ополіскувачів ну, для зубів. У магазинах ви знайдете величезну кількість паст, величезний вибір і паст, і ниток, і ополіскувачів. І через те кожен собі підбере до душі, але іноді і потрібно, щоб це лікар вам призначив ну, при огляді. Зазвичай ми просимо людей, щоб вони, ну, хоча б раз на рік були у стоматолога на огляді. Якщо це буде раз на півроку, це буде взагалі ідеально. І щоб батьки приводили своїх дітей. І тому тільки лікар може, ну, частіше всього, що лікар може вам порадити, що потрібно саме, що потрібно конкретно вам, яка щітка, яка паста, яка нитка, який ополіскувач і так далі. Через це, ну, це не тільки допомагає вашому здоров'ю ваших зубів, це допомагає тому, що вони були красиві, сяючі, здорові. Лікар порекомендує, що потрібно полікувати, що можна обійтись, ну, чищеннями зубів і так далі. Через це
З якого віку потрібно приводити дітей до стоматолога?
дітей до стоматолога потрібно проводити, ну, напевно, відколи дитина вже може, ну, з маленького віку, напевно, хоча б з року, щоб коли дитина вже, спочатку би бажано було дітей просто привчати до того, що потрібно прийти до стоматолога, щоб вони не боялися крісла, щоб вони не боялися лікаря самого. Тому що коли вже приводять дітей, коли болять зуби, ну, це вже дитина дуже травмована є і це є важко робити. Через це бажано, ну, мама має сама знати, мама має і допомагати дитинці своїй, і приводити, показати, посадити в крісло, що це не страшно, що лікар ну, іноді просто поговорити, іноді просто поспілкуватися з дитинкою, ну, щоб дитина не боялася лікаря, тому що коли приводять реально, коли воно вже болить, це вже трошечки, ну, це важко, ну, з дитиною, так.
Угу. У турботі про свої зуби є багато стереотипів. Наприклад, у мене склалося таке з дитинства, щоб були здорові зуби, треба їсти сир. Ще знаю, що треба сирі, тверді фрукти, овочі корисно жувати для десен. От що з цього правда, що вигадано?
Це все дуже правильно у вас <laughs> склалися стереотипи, це правильно. І ви ну, все ви сказали правильно. Так, потрібно багато їсти сирих овочів, багато треба жувати, тому що, ну, зараз їжа багато є перероблена, і люди, ну, менше жують. Так склалося, це є цивілізація, ми до того всі прийшли. Через це багато так, овочів, багато фруктів, багато їсти і молочні продукти, тому що вони містять кальцій, який допомагає ну, тому, щоб зуби були міцніші. Ви все правильно сказали. Дуже
Лише зуби чи це ще на десна?
Це і на ясна добре. На ясна добре, коли все-таки людина жує багато, це ясна масажує і допомагає їм бути здоровими.
Які зараз найпоширеніші зубні хвороби, стоматологічні хвороби в людей?
Ну, звісно, це карієс, звісно, це парадонтити, це запалення ясен. Ну, так як все продовжується, так і просто, звісно, зараз ефективніші методи лікування, але воно так і лишається.
Якщо так узагальнити про ваших клієнтів, хто ці люди, що ви хочете про них сказати?
Наші пацієнти, у нас дуже хороші пацієнти, я їх дуже люблю, я ними горджуся. До мене ходять роками, десятиліттями вже, і ми з ними вже дуже часто просто як друзі навіть, ну, як хороші знайомі. Я їм вдячна за те, що вони до нас приходять, за те, що вони обирають саме нас, що вони турбуються за свої зуби, що вони прислухаються до наших рекомендацій. Дякую вам всім, я всіх вас люблю, всіх.
Зараз ми знаходимося у кабінеті спадкового стоматолога Юлії Семчишин. Вона продовжує справу свого батька. Юлю, розкажіть, як ви увійшли в цю професію?
Я після 10 класу закінчила школу, поступила в університет, тому що в мене не було інших варіантів, тільки стоматолог. Я хотіла продовжити татові сліди, я тільки хотіла займатися цим. І от вивчилася вже роки 3, я тут працюю стоматологом.
Які послуги, які технології ви сучасні впроваджуєте в своїй роботі?
Сучасні, для поліклініки сучасні технології я впроваджую як лікування ендомотором кореневих каналів, відбілюю зуби, професійну гігієну, їжджу на курси, часто їжджу, стараюся вчитися нових методів лікування.
А ваша історія з вашими зубами? Бачимо, маєте дуже гарні зуби. Чи ви так ретельно доглядали з дитинства?
Ні, ну, мене від природи такі вони. Вони ліковані всі, але стараюсь добре чищу, тому вони так відбілюю собі раз в півроку. І вони так виглядають.
Чи правильно твердите, що зуби – це є обличчя стоматолога?
Я думаю, що так. Тому що кожен йде, кожен дивиться, до кого він йде. Бо до перукаря ще не підете, якщо волосся погане. Треба дивитися, якщо стоматолог гарні зуби, значить вам зробить гарні зуби.
Ви на прийомі в стоматолога. Розкажіть про свого лікаря.
Хочу вам сказати, що <clears throat> відвідини стоматологічного кабінету Знаєте, то таке, як поріг до свого власного дому, коли ти йдеш до лікаря, коли ти чуєш, що це своя людина, що ти його відчуваєш підтримку. Вже багато років я знаю Любу Петрівну, знаю її родину, її чоловіка, знаю їхній сімейний тандем лікарів хороших, таких здібних і дуже чутливих. Хочу побажати своїм лікарям надалі таких добрих, вдячних відвідувачів. Нехай їм щастить, щоб вони були здорові, щоб завжди людям дарували гарну, щасливу усмішку.
Чи є перспектива в стоматологічної галузі у нашій громаді? Як вважаєте?
Ну, обов'язково є перспектива, тому що малозабезпечені верстви населення нікуди не зникнуть, і з ними потрібно працювати. Це по-перше. А по-друге, ще повинен бути якби замкнений цикл, тобто надання допомоги і лікування, і удалення, і хірургічне, це от, і протезування. Тобто в нашій поліклініці і приміщення, і працівники дозволяють це робити. Тобто лікувати все і всім, <laughs> як можна так виразитися. От, тому я думаю, що воно не повинно зникати.
Ваше, мабуть, привітання для колег?
Так, звичайно, я би хотіла привітати всіх і своїх колег, і приватних стоматологів з Днем стоматолога, тому що галузь медицини така дуже потрібна, усмішка, хороша, гарна усмішка нікуди не дівається, напевно, всі хотіли би її мати. Ну і це теж, як то кажуть, немаловажний цикл харчування <laughs> нашого. Якщо здорові, гарні зуби, то і здоров'я людині додається.